Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я думаю про вас. Дякую, що заказуєте розклади, амулети, змінюєте своє життя і пишете відгуки. Все буде Україна. Ви зараз в обмеженнях щодо спілкування, бачення з якоюсь людини, людиною або щодо вирішення якоїсь ситуації. У мене так око оце пече, ви знаєте, купила новий засіб, причому luxury фірма Lancome для очей, для шкіри під очима. А хоча, можливо, це тональний, але всі засоби достатньо коштовні. Чому така реакція? Чи було у вас так? І у вас буде шанс, дівчата, вийти з цієї ситуації. Розумієте? Ситуації, де ви в обмеженнях щодо спілкування з бачення з якоюсь людиною або щодо обставин, у вас буде шанс, але ви тут захищаєтесь. Ви кажете ні-ні-ні. Ну, ви ж не дарма з цією людиною не спілкуєтесь, да? І в обмеженнях війшли. Кажете ні-ні-ні, я знаю, що я хочу, я знаю, що я зараз маю, я не готова ось так взяти і взяти цей шанс. А чому? М-м, король чаш. Чому? Тому що це чоловік, який кохає вас. Так це ж класно. А, тому що ви багато разів з цим чоловіком починали відносини і закінчували. Не пишіть мені, що я не хочу колишнього. Пишіть, хочу нового, але йде те, що йде. Так, тут, тут людина хоче вас отримати. Майте на увазі, цей король чаш, до речі, чоловік, який вважає вас своєю, і він до вас йде, хоче взяти шанс не через те, щоб зробити вас щасливою, це важ, важ, важливо знати, важливо знати правду, хоч вона дорого коштує, а тому, що він каже, та її заберуть, та її уведуть, та вона скарб, та більше у мене такої не буде. Так, тут у вас з ним якось відносини в один момент закінчилися, і зараз ситуація по повішеному нікуди не рухається, але він в ній, оце він. І він бачить ситуацію не так, як вона насправді є. І ви будете думати, взагалі ви думаєте іноді, чи треба він вам, чи не треба. І ви ніяк не можете прийняти рішення, але ви його і не приймете. У вас розбите серце, у вас є свої плани на життя. Ви стоїте зараз взагалі на виборі якогось шляху стосовно вашої роботи. Ого, це, мабуть, знаки Всесвіту. Так що ж станеться неочікувано? Він вам напише про те, що йому дуже погано, про те, що ви його кохана жінка, хоча ви зараз і мечова.